Є таке питання про гріх. Наскільки буквально треба розповідати гріхи на сповіді? Чи достатньо позначити просто сферу? Наприклад, гріх перелюбу обов'язково розповідати з подробицями, чи достатньо загальної суті?
З подробицями. Ви хочете, щоб ще священник у гріх зайшов, бо буде переживати всі ваші подробиці. Не, достатньо сказати загальний гріх, наприклад, дивився порнографію, чи вчинив перелюб, каюсь за це. Не обов'язково розказувати подробиці, це священнику вже не потрібно. Навіть буває так, я чув такі випадки, що деякі священники, наоборот, вимагають подробиці. Скажіть, як це було, то-то, то-то, то-то. То просто скажіть: отче, я каюсь за цей гріх і прошу Божого прощення. Тобто не вдавайтесь в деталі, бо деталі не потрібні для прощення. Так? Але ці деталі можуть привести того самого священника вже до фантазії і до гріха. Тому просто скажіть, визнайте і насправді більше до цього не повертайтеся. Амінь.
Є ще таке питання. Якщо приходять думки з бажанням посповідати за якусь стару ситуацію, наприклад, коли давно згрішив розпустою або гнівом, після того вже посповідався, отримав прощення, приступав до причастя, до Євхаристії, але приходили думки, що треба ще раз посповідатися, тому що там, можливо, були якісь такі схожі ситуації з цим, але він якби вже приймав Євхаристію, то як бути? Як реагувати на такі думки?
Тобто мусите зрозуміти таке правило одне. Тактика сатани заключається в тому, що перше завести вас в гріх, друге звинувачувати, що ви поганий, чи погана, що ти це зробила. І коли ти посповідався, покаявся, то його задача знов повертати тебе в минуле і казати, але ти це зробив, тобто тримати тебе далі в почутті вини. Тому, якщо ви посповідались, і Господь вас пробачив уже, але вам приходять думки, і ви знов думаєте, що вам треба йти до сповіді, то вам насправді не потрібно йти до сповіді, вам потрібно пробачити себе. Бо ви прийняли Боже прощення, ну, майже прийняли Боже прощення, тобто ви посповідались, але ви не прийняли Боже прощення, бо якби прийняли, то би пробачили себе. То в такому випадку треба усвідомити, що я згрішив, але кров Ісуса Христа мене очистила. Якщо Ісус мене очистив і простив, тобто я отримую це в тайні покаяння сповіді, то я прощаю себе. І я приймаю це прощення. І коли я прощаю себе, приймаю прощення, то я більше до цього не повертаюсь. І тоді вже почуття, думки будуть приходити, сатана буде атакувати через думки і буде казати, але ти це зробив. І ви маєте зрозуміти таку річ, і ви маєте йому сказати, тобто в думках, як ви маєте сказати, так, я це зробив, але Ісус мене пробачив.
Якщо Ісус мене пробачив, то я себе пробачу. І ці думки будуть ставати так менше, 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 і воно вас відпустить взагалі. Навчіться так боротись, бо це є стратегія сатани. Задача сатани завжди тримати тебе в вині, що ти винний. Божа задача – звільнити тебе, щоб ти був сином і дочкою, ходив у вільності.
Чи залишається кара за тяжкий гріх і падає на наступні покоління, якщо людина покаялася і його визнала, чи наслідок гріха в будь-якому випадку присутній?
Наслідок гріха в будь-якому випадку присутній. Наступне покоління, ми вже відповідали на це питання, так? Наступне покоління не несе відповідальність за ваші гріхи, наступне покоління може нести наслідки гріхів. Наслідки гріхів. Але тут потрібно вам пережити реколекції, третю частину Євангелія Царства, щоб більш в деталях я міг розказати, як це відбувається.
Чи можна молитися за самогубців? Тобто, якщо людина в пеклі, чи молитва їй за неї якимось чином допомагає? Чи є гріхом за таких людей давати на службу Божу?
Не є гріхом. Знову, це духовний закон. Заплата за гріх – смерть. Людина, яка забрала в себе життя свідомо. Церква навіть не ховає таких людей, не тому, що церква погана, не тому, що Бог поганий, а тому, що ця людина відріклася від Божої благодаті і позбавила себе життям. Тобто в Старому Завіті чітко було закон, де Господь каже, ти собі не дав життя і не маєш права в себе його забирати. <clears throat> Тому найгірший гріх, який може бути, це гріх самогубства. Чому він найгірший? Тому що людина насправді прямо йде в пекло. Чи гріх молити за таких людей? Не є гріхом молити за таких людей. Просто вам потрібно зрозуміти, що тих людей ви вже не врятуєте. Але дехто вам скаже, ну ми не знаємо, чи ті люди перед останньою хвилиною, може, покаялись, може, закликали ім'я Господнє. Може і так, насправді, ми не знаємо. Тому все, що вам потрібно, це віддати цих людей в руки Божі і сказати: Господи, я вже нічого не контролюю, я нічого не можу змінити. Тому якщо це хтось із ваших родичів чи ваших знайомих, то скажіть там: Боже, прошу тебе там за того чоловіка чи за цю жінку, віддаю в твої руки, а ти рішай. Це буде найкращий варіант. Виключте комплекс Спасителя, що ви щось можете зробити. Ви не можете нічого зробити. Ви можете їх хіба віддати в руки Господні, і нехай Господь вже розбирається. Я би сказав, краще вам треба переживати, дорогі, за живих. Питання, чому людина зробила самогубство? Тому що вона не мала надії. Ніхто не прийшов і не розказав їй про добру новину. Ніхто не прийшов і не сказав їй, що Бог її любить, що Ісус її спас. Тому відтоді сатана забрав її. Тому що пізніше ми знов не молились за тих, хто пішли в пекло, то нам сьогодні потрібно проповідувати живим, щоб вони сьогодні жили і прийняли Ісуса як свого Господа, щоб ми після смерті не догадувалися, де вони є.
Як відрізнити сни від Бога, від злих духів, чи моя підсвідомість?
Сни. Сни діляться на три категорії. Божі, дьявольські і наша підсвідомість, тобто наш розум очищається. Щоб відрізняти ці сни, то треба знати характер Бога, треба знати стратегію сатани, ну і треба знати, як працює наш розум і наша свідомість. Всі сни від Бога, сни є кольорові, сни є радісні, так Бог може попереджувати. І коли ви просинаєтесь, то ви чітко також їх і розумієте, і ви їх запам'ятовуєте. Тобто після них приходять також емоції, радість, мир, або якась заохота. Навіть коли Бог попереджує через сни, то все одно Він вам дає таке почуття безпеки. Сни від сатани в точності наоборот. Вони завжди в кольорах приглушених, сірі, темні, завжди є страх. Після них почуття вини. Коли ви просинаєтесь, то ви є в страху. Тобто це є сни від сатани. Ну і наша підсвідомість – це коли сниться все підряд, кусками, уривками. І найчастіше ви, коли просинаєтесь, ви навіть не пам'ятаєте, що вам снилось. Ви знаєте, що багато що снилось, а відтоді навіть не можете згадати, що. Скоріше всього, це ваша підсвідомість очищається. Точніше, ваша свідомість очищається. Що робити, коли сняться сни від Бога? Треба просити Духа Святого, щоб він давав розуміти, що Бог хоче сказати. Або просити когось, хто вміє розрізняти сни, щоб пояснив. Якщо робити, коли сни сняться від сатани, їх не треба приймати. Над ними не треба тлумачити, їх не треба розуміти. Ну, для тих, хто не вміє. Ті, хто вміє, то вони будуть розрізняти. Вам потрібно відрікатись від сни, бо сатана буде хотіти нав'язати вам певні речі через сни, і він чекає, що ви приймете. Як ви приймаєте? Через страх. Наприклад, вам присниться, що ви помрете. Ваш гріб, ще щось, ще щось. І прийде страх, страх, який вас паралізує, і ви запускаються цілі процеси. Ви вже починаєте про це думати, ви вже починаєте всього боятись. І, відповідно, якщо ви в це повірили, якщо ви почали боятись, то ви і запускаєте ці процеси. Тобто сатані вдасться через сон запустити програму на вас. В такому випадку, коли ви проснулись, ви маєте або просниться щось погане, зле по відношенню до ваших дітей, до ваших рідних. Тоді ти просинаєшся і маєш сказати так: в ім'я Ісуса Христа це брехня, і я це не приймаю. Я не хочу це приймати, відрікаюся від страху, відрікаюся від цього, що ти, сатана, плануєш. Тобто треба розуміти, що це сон від сатани. І тоді ти відрікаєшся. Маєш розуміти, що це є брехня. Сатана не знає твого майбутнього, сатана знає твоє теперішнє, знає минуле. Майбутнє він буде тобі Прогнозувати, пропонувати. І тепер, якщо ти приймеш його пропозицію, і вона стане реальністю. Тому, коли ти знаєш ті факти, то, відповідно, ти їх не приймаєш. Сказати, це брехня, я це не приймаю, тому я від цього відрікаюся. Це, якщо так сказати, дуже грубо. Є цілі навчання, як розуміти, як тлумачити, але найкраще це знати Бога, знати його характер. Сни ніколи не потрібно розуміти буквально. Деколи Бог говорить прямо. Так, буває так. Але переважно Бог говорить через сни образами. І тепер ті образи потрібно розуміти, що вони означають. Тобто символіка. Символізм, якщо взяти Старий Завіт, Новий Завіт, то Бог завжди говорить через образи і символіку. Ці образи і символіку потрібно знати біблійську. Бо є, наприклад, такі сонники, які світ пропонує, різні тлумачення, то вони беруть ці образи від світу. Ви завжди запутаєтесь, ну, то ви не будете... Світ ніколи не може протлумачити сну від Бога. Божий сон може протлумачити людина, яка має Духа Святого, Духа Божого. Дух світу завжди перекрутить це на свій образ, бо він буде думати, що це так. Це якщо так загально. Хто професійно хоче займатися тлумаченням снів, то потрібно, дорогі, розвиватись в дарі пророцтв. Це теж треба і можна навчитись в цьому ходити.
Чи працювати у сфері криптовалюти є від сатани?
Ну, не є від сатани напряму. І взагалі це так само, чи працювати в банку з валютою, з любою валютою. Гроші – це не є зло. Працювати з грошима – це теж не є зло. Зло є жити заради грошей. Зло є любити гроші. Оце є зло. Тому якщо ця сфера є на першому місці і забирає весь ваш час, ваші думки, і ви більш ні на Господа не маєте часу, на сім'ю, ні на кого, то так, це є зло. Це вже від сатани. Але це не стосується тільки криптовалюти. Це може бути і футболу, тенісу зайнято, чи рибалка. Коли вона тільки на першому місці, і вона краде час все, в Бога і все решту, це теж зло. Тому треба розуміти певні речі. Так, криптовалюта – це валюта, якої ще по факту нема, колись може буде в майбутньому. Ну, я не є спец в цьому, не буду вам багато про це говорити.
Але зло – це служити мамоні. Каже Ісус, не можеш двом панам служити. Так, Євангелія від Матея, 5 глава, 6 глава. Не можеш двом панам служити. У одного зненавидиш, другого будеш любити. Не можеш служити Богу і мамоні. Мамона – це система цього світу. Якщо ви закохані в цю систему цього світу і служите цій системі цього світу, так, дорогі, то ви служите сатані. Ну, а і тепер виникне в декого логічне питання, то як мені жити в цьому світі і не працювати в цьому світі? Ну, в цьому якраз вся суть. Нам треба навчитись жити в цьому світі, працювати, бути в системі цього світу, но не залежати від системи цього світу. Працювати в системі цього світу, але не дозволити цій системі взяти перше місце у нашому житті. Тому потрібно навчитись, що є ще система Божа, є система Царства Божого. І є дві системи: система Царства Божого, система Царства цього світу. Як би насправді мав жити християнин? Він би мав жити в системі Царства Божого, тобто прийняти Ісуса як свого Господа, свого Спасителя, бути народженим з висоти, прийняти дар Духа Святого, бути хрещеним вогнем Духа Святого, далі проголосити Ісуса як свого Господа, підкорити всі свої... Коли ми кажемо «Ісус є моїм Господом», що би це насправді мало би означати? Це би мало означати, що всі свої сфери я підкоряю так, як учить Ісус. І якщо мої якісь сфери не підкорені так, як учить Ісус, то Ісус не є Господом у тих сферах. Але, значить, є хтось господар. Значить, хтось буде Господом у цих сферах. І це буде система цього світу. Це якраз і буде сатана. Тому, відповідаючи на ваше питання, так, якщо не служите Господу, то служите сатані. Неважливо, в якій сфері ви працюєте.
Я люблю космос без фанатизму, цікавлюсь про нього. Вважаю, що людство повинно прагнути до дослідження космосу, адже досліджуючи його, ми наближаємося до пізнання глибини Бога. Чи моє твердження і думка є допустимою з точки зору християнства?
Я теж люблю космос. Хоча, напевно, той, хто задає питання, більше досліджує, чим я, бо я не маю часу його досліджувати, бо зайнятий справами для Господа тут на землі. Зла нема в тому, що ви досліджуєте космос. Тобто є астрономія, це наука про космос, а є астрологія. Тому питання, чим ви більше займаєтесь, астрономією чи астрологією. А тут є різниця. Бо астрономія – це наука.
Наука про космос, галактики, про всі планети, систему, як вона функціонує. І слава Господу! Це наука. Науку треба досліджувати також, так як ви сказали, через цю науку доходиш до розуміння, наскільки Господь великий і сотворив все з премудрістю. А астрологія це вже навіть це не можна назвати наука, бо наука це заперечує як науку. Це, я так скажу, в лапках наука, яка досліджує про різні зірки, про їхній надприродній вплив на індивідум, тобто на людину. І звідси вийшло гороскопи і знаки зодіаку. Оце вже є зло. Чому? Бо це вже Господь, якщо прочитаєте Второзаконня, 9 глава, 18 глава, Господь там чітко описує в 9 вірші про Ісая, де Бог описує, що коли прийдеш у землю, яку я тобі даю, не вчися наслідувати гедоту тих народів. І там перерахована ця гедота. І в цій гедоті якраз і входить і ворожіння, і все-все-все. І також ті, хто розмірюють небеса, тобто астрологи, і ті, хто складають кожен день, що з тобою буде, тобто гороскоп. Це ще було, дорогі, 4000 років тому. Ну, нічого не змінилось і дотепер є. Але я вірю, що той, хто задає питання, напевно, що ти маєш на увазі про астрономію, навчання про ці всі. В тому немає нічого поганого. Ну, є одне но. Якщо це знов забирає весь твій час, і ти не маєш часу на слухання Бога вже тут, читати Його Слово і виконувати Його волю тут на землі, то воно може стати для тебе Богом. Наука теж стає Богом. Розум для людей теж стає Богом. Тому навчіться правильно розставляти пріоритети, цінності. В цьому нема зла.